Друзі, двадцять четвертого лютого в нас така сьогодні дата. Пройшов рівно рік, який все змінив. І я сьогодні хочу намалювати все-таки, що весна приходить. І знову ми будемо малювати на цьому тижню все в коричневих відтінках. Це буде журавлик оригамі і котики. Ну, дивіться, для журавлика оригамі е- лист, він буде по центру. Приблизно намалюйте трикутник так, по центру трикутник, отут вверх таку штучку, отут вверх таку штучку і трикутник отакий. Трикутник рівно, з рівними сторонами, вузький і два таких трикутничка з прямими кутами. Тепер ми більш детально його зробимо. Голова трошки йде сюди, вона наче хвостик. Звісно, прикольно зробити до цього орігамі, щоб зрозуміти. Тут він зламлений. Далі, оце туловище отут іде, напевно, отак трошки нижче. От сюди заходить. Тут в нас іде згин, папір згинається. Далі. І вверх іде, я трішки сюди в глибину його ставлю. Вверх іде хвіст. І отакий собі нехай буде крило, теж тут зігнуте. Оці додаткові лінії, вони також можуть, ну, якусь цікавинку таку додати. Далі, дивіться, гілочки. Просто ви малюєте гілочку раз котика, два, три, тут може бути чотири, я зараз все витру, допоміжні ці лінії, п'ять. По гілочкам котик в нас, він кріпиться такою чешуйкою, яка його тримає біля самої гілки. Отак от. Малюємо ми завжди фарбами, які є, це вохра, це може бути умбра, сепія. Ви можете використовувати, навіть є такі там більш коли великі набори, залізо і тому подібне, палена умбра, якісь там палена сепія, по-моєму, також є.
Марс коричневий. От всі ці відтінки коричневого, можете трішечки додавати червоного туди, підмішувати, щоб вони були такі більш яскраві. Можете трошки додавати жовтого, якщо ви захочете. І зараз ми почнемо малювати. Я вам розкажу, чому вибрала оцей малюнок. Не знаю, може не в тему, але якось так. І так, пензлик в мене був вже такий трошки брудний. І я додаю сюди жовту вохру. Я такі плями зроблю, пару плям. Додам сюди сепію. Це ворсинка в мене з гумки. Додала сепію. І, мабуть, додам коричневий Марс. Зараз ми підкладемо сюди кудись, щоб ви бачили. Коричневий Марс, може, сюди. І починаю трошки жовтого ще хочу. А, я хочу такої яскравості, але бачите, отут іноді я зайшла на котик, якщо він такий розпливчатий, а от де фарба дуже яскрава, я стараюся не заходити. Такі вкраплення додам сюди. А, в нас в дитинстві, ну там же ж дуже багато розповідали в школі, в школі про ядерний вибух і тому подібне, були різні такі розтиражовані легенди, ну, які я зараз, ну так, обережно, які дійсно, ну, викликали і сум, і біль, і, ну, це і треба робити, але, ну, не в такій кількості, я вважаю, як це було, наприклад, ну, от коли я вчилася в школі. І розповідали так, така історія була про японську дівчину Садако Сасакі, можете подивитися в інтернеті, яка народилася за, трошки нехай підсихає, а я розповім, яка народилася в Японії за два, два роки до Хіросими, і вона була там за півтора кілометра чи кілометр, коли е, стався ядерний вибух, але Все було з нею гаразд, а потім вона через десять років захворіла і померла. Ну, і от вона по легенді створювала, я прям не знаю, <laughs> чи, чи треба було розповідати, і вона по легенді створювала журавли, журавликів, вони повинні були зробити орігамі, а ми зараз малюємо японський цей символ, тисячу штук, і по легенді японській, я зараз починаю відтіняти, я буду трошки перескакувати, я взяла умбру і від... Ні, це сепію я взяла, вона більш така жовто-коричнева, і починаю відтіняти оці великі міста. Самий темний буде під крилом отут і отут в глибині, де згин бумаги. І ще я постараюся оцей, оце ребро зробити білим. От, і про цю, про цю дівчину залишити білим. А вона повинна була зробити тисячу цих орігамі, і е, за легендою її бажання а, повинно було здійснитися. Ну, і кажуть, що за одними джерелами, що вона зробила тільки шістсот, а за іншими, що вона зробила тисячу триста, але там їй всі приносили цю бумагу, я прямо аж, бачите, аж сама стало мені так сумно. А, от. Але журавель став символом незламності і символом, який проти ядерної війни. І журавель у нас, він асоціюється в Україні з птахою Божою, да? Тобто вони несуть щастя, коли сюди прилітають, і кажуть, що на восени, коли вони відлітають, то вони забирають з собою душі померлих і переносять їх, допомагають їх, їм знайти дорогу у той світ. От. Так, а тепер до малювання. І я просто до чого? І цей такий символ, це символ, що є підтримка небес, що є а, весна, яка попереду, і що треба вірити в свої сили, і що поруч з нами такі природні от сили і якісь символи, які також нам допомагають.
Ну і поки я вам тут розповідала, я ще додала до вохри жовтої і до сепії поверху Марс коричневий. У мене все ще розтікається. Так як я вам і казала, то я тут зробила ем, такі темні прогалини. Так, і я тепер веду гілочку. Вона в мене іде норм сюди. Норм, це значить, вона вже не розтікається. Я вже деякі слова думаю, як сказати, і забуваю, що ж я хотіла. І дивіться, котик, він такий пухнастий. Нам треба по кругу його зробити. І ми оцю штучку по кругу зараз, що ми можемо зробити? Ми можемо зробити всерединки, всерединці, наче такий трошечки, я його не замальовую, але щоб у нас був об'єм, всередині отут я роблю таку штуку. Отаку штуку, це значить відтіняю плямку більш темну. І потім додаю сюди вже більш темної фарби. Я просто чому згадала, так багато в нас було якихось історій, я прям розказала і думаю, от, от сама от треба було розказувати таке чи ні. Бо мені здається, ми малюємо, все-таки хочеться відволікатися, з іншого боку емоції різні, і треба всі емоції використовувати. І я от пам'ятаю, дуже мені ще от прямо ж запало в душу в дитинстві про цю Надю Рушеву, по-моєму, яка теж дівчина малювала і померла, і так, ну, тип, ну, знаєте, вони такі були якісь, як сльозопробивні. Я цього не дуже люблю, бо мені здається, вона... Я от спеціально перед тим, як це малювати, сіла, прочитала про цю дівчину Надю Рушеву, бо вона в мене теж в голові всплила. Дивіться, я зараз продовжу розказувати. Я зараз затемнюю по кругу кожен котик. Я взяла цей, продовжую цим малювати Марс, а якусь таку коричневату фарбу візьміть. Але, бачите, буду отут от робити такі хмаринки навколо більш темного, щоб він був більш світлий. І я просто про цю Надю Рушеву прочитала і думаю, блін, вона так багато намалювала, і в неї такі, там, здається, навіть Пушкіна, ну, її ілюстраціями були якісь книжки. І, ну, тобто вона прожила яскраве життя і подавала нам, ну, подача, що вона, вона класна, вона встигла, вона була активна, вона, ну, тобто акцентуємо на... Коротше, от мені хочеться, щоб було цілісне, бо коли тільки давлять на вишибають сльозу, знаєте, буває, от в книжках там придумали якісь оповідання, і ти читаєш, і ти розумієш там, чи пости роблять, що тобою просто маніпулюють, от, ну, ем, от не вистачає чогось, да? Тобто там є щось більше, і не можна отак от тільки, щоб ти там ридав. Це, і, ну, це класно, але ну, іноді, ну, я думаю, для всіх різне, одному хочеться одне, але мені от зараз хочеться, щоб було різне, щоб ти поплакав і посміявся, да? І е, щоб тобі було, ну, от по-різному. От. Ну і поки от розповідаю, так, вже поки розповідаю вам, зробила ці котики. Дивіться, хочеться ще більш темного чогось зробити. Я беру Марс коричневий, додам сюди краплак червоний, ще Марс коричневий. Така буде насичена фарба, і відтіняю тут на згині відтінки. Ви можете, до речі, написати, які у вас були такі історії от зі школи, от що ви винесли, бо це ж мозок такий, він, ну, дитячий, як промокашка, він все впитує. От які у вас були історії, що ви запам'ятали? У мене, звісно, я ще завжди кажу, що в мене була історія, що я пам'ятаю, коли ми історію вивчали, це про Юлія Цезаря мене більш за все вразило, як його вбили, там двадцять три <laughs> ножових ранення в спину. У мене сьогодні якісь такі ой, історії. Або як Помпей накрив попіл. Це взагалі, ну просто я, ну так мені воно прям розповідали, і воно аж відкладалося. Треба буде ще сісти, пригадати, а що ж таке мені е, хорошого запам'ятовувалося зі школи, <laughs> бо такі історії. Так, добре. Я вже завжди, я просто зараз розповідаю і вже хвилююся, <laughs> що, що мені це відео треба буде викладати. Дивіться, ну ми майже закінчили. Можна обвести лайнером, якщо ви захочете, можна залишити все так. Можна трішечки почекати і ще додати більшої яскравості. Я б взяла знову цей коричневий з краплаком, бачите, він такий виходить, червоно-красний. І можна, наприклад, підкреслити ці всі лінії.
Напишіть мені, чи щось, напишіть мені, як вам це все от сподобалось, не сподобалась ідея. Ідея цього тижня. Ми малювали, нагадаю, пуанти, балерину, легкість і а, цей от журавель. Ну, взагалі в нас і журавель, і аїст – це такі птахи, що вони, ну, просто, я не знаю, я в прошлому році в нас прилетіли в село лебеді, і ми так раділи. Це було, це було середина березня, і так вони підняли настрій, це було просто, ну, щось неймовірно. А коли аїсти почали летіти, це було у, на початку квітня, як вони підняли, і все було таке сіре, і так якось, е, е, ну, визволення тоді ще Київщини, Буча, і, і ці аїсти летять. І це було просто от... Ем, я не можу сказати, що от радість, радість, але от е, наче крок у невідомість, але крок вперед і, ну, от, от якісь такі от відчуття. Сіре, я до сих пір пам'ятаю, ми йшли, нікого на вулиці немає, і летять п'ять аїстів, а вони ще так не, не вистраювались по небу, а летіли от, ну, просто летіли собі і все. І собаки <laughs> гавкали. І так було. Не знаю, я навіть не можу підібрати відчуття, от як було. От якось було, наче ти живий і от. Ну що, дивіться, що в нас було, що в нас стало. Я сьогодні багато розповідала. Мені дуже подобається, що вийшло. Набагато даже цікавіше. І ви можете наділити цю листівочку своїм сенсом, ви можете йому комусь подарувати. Мій основний сенс – це була незламність. Це було, що навіть от в таких кольорах є життя, є весна, і ну, що варто жити. Що треба жити, що треба не відкладати життя. От. А ми не відкладаємо, ми з вами малюємо. Навіть якщо ви не малюєте, а просто дивитесь, ви все рівно щось робите. Дякую, що дивилися. І гарного дня!